Доброго ранку, друзі! восьма тридцять вісім в Україні. І сьогодні, поки ви спали, до нас у гості вже завітав український режисер Віталій Потрух.
Віталій Пот.
Так, доброго ранку.
Заходьте, я вас проведу. Доброго ранку.
Будь ласка, заходьте.
Доброго ранку.
Людина відома багатьма, насправді, своїми роботами, про які ми сьогодні, власне, і поговоримо.
Проходьте.
Доброго ранку, пане Віталію.
Доброго ранку.
Ми говорили вже під час сьогоднішнього ефіру, що сьогодні в Україні святкують День рятувальника, а ми знаємо, що ви працювали над проектом «Гордість країни», так?
Так, було таке, так.
Я, я думаю, що у вас є якісь особисті там враження про це від цього проекту, а особливо від історій, які там були. Є якісь от найцікавіші, найцікавіші такі враження?
О, це так, я п'ять років робив «Гордість країни». Це був е, такий був у них слоган е, «Незвичайні історії про звичайних людей». Е, там, ну, просто такі були історії, які просто на голову не налазять. Там, е, ну, просто е, надзвичайні е, значить, події, які траплялися із звичайними людьми. І е, ну, так просто зараз за, за хвилину щось розказати, та, ну, такої змоги немає, тому е, значить, я думаю, що давайте краще поговоримо про кіно, це буде цікавіше.
Давайте, да, давайте поговоримо про ваш останній повнометражний фільм «Загублені містом», правильно?
Так, да.
Скажіть мені, будь ласка, е, яка от, власне, ідея була цього фільму, що ви хотіли ним донести і чому зараз немає його в прокаті?
Угу.
Він десь на полці залежався.
Ні, ну, е, просто все йде своїм чередом. Значить, е, фільм зроблений цього літа, і зараз вирішується, хто буде прокачувати, хто буде дистриб'ютором, е, значить, кому належать права, ну і, і все таке інше.
Так, фільм знімався на студії Довженка, так?
Так, імені Довженка, так.
Е, так, і скажіть, будь ласка, це справа в тому, що досить легендарні павільйони, які бачили не одну е, камеру, не одного генія. На даний момент, скажіть, будь ласка, е, наскільки добре е, почувається, в якому стані зараз знаходиться ця кіностудія?
Да. Угу. Ну що, кіностудія Довженка має свої давні традиції. І колись там знімали по п'ятдесят фі- фільмів на рік. Зараз там знімається десь один-два фільми на рік. Там е, самі стіни якби е, надихають на, е, на творчість. Але, звичайно, технічна база вже зовсім не та. І, е, ну, і кадри е, вже там залишили сьогодні, значить, пенсіонери. Але керівництво робить все можливе для того, щоб якось, е, щоб там знімалося кіно, якесь там справжнє кіно, тому що кіно в Україні зараз це, це велика рідкість.
А, до, а все можливе це що? Що вони роблять? Вони оновлюють технічну базу, модернізують.
Модернізують, можливо, так.
Як саме вони працюють над тим, щоб до них приходили режисери і знімали фільми?
Е, значить, е, ну, насправді, е, зараз на кіностудії Довженка все здається в оренду. Там е, багато дуже павільйонів, е, які використовуються для телевізійних шоу. І ці гроші, які вони збирають з оренди, вони намагаються вкладати в кіно. Тобто саме з цих грошей йде нам зарплата, зарплата, значить, працівникам, і якось, якось вони викручуються.
Незважаючи, до речі, що технічна база, ну, на даний момент не, ну, бажає е, бажати кращого, скажіть, чому ви, е, як е, молодий сучасний режисер, обрали саме цю кіностудію?
Ну, да.
Тому що це недорого, чи, можливо, тому що, тому що?
В Україні, в Україні великий вибір хіба?
По-перше, так, в Україні дуже, дуже невеликий вибір. Знімається дуже мало кіно, і тому нам вибирати не, не приходиться. Якщо пропонують знімати кіно, то, то звичайно, кожен режисер за цю можливість хапається. По-друге, там немає тиску, тиску продюсерів. Там немає такого тиску, що це кіно обов'язково повинно бути значить, продано.
Так.
Це, це не серіал. Тобто є можливість якось е, самовражатися, є е, таке російське слово. Значить, і тому е, там є місце для творчості, на відміну від комерційних продакшн-студій. Це дуже важливо. Над тобою немає ніякого контролю. Е, і ти можеш, ну, ну, ти можеш щось творити.
Добре, а в яких умовах доводилося працювати акторам? Що там з гримерками, наприклад? Чи не було їм там холодно? Тому що я знаю, що якщо це взимку, це страшенні проблеми навіть на телевізійних шоу.
Угу.
А що вже говорити про фільми?
Ну, е, ні, гримерки там нормально, там з цим проблем немає.
Ви взимку знімали цей фільм чи коли?
Ні, ми знімали влітку, як правило, в командировках, тому, ну, в відрядженнях не було проблем
Але влітку ще мину... минулого року. Не, не, не...
минулого року. Да. Ну, а потім монтаж, там, там озвучки і все таке інше.
Угу. У нас, я так розумію, є кадри цього фільму.
Да, до речі, Сергій Романюк у нас знімався один з провідних акторів українського кіно.
Давайте покажемо їх.
Як кажуть, було е, два актори у нас геніальних, Сергій Романюк і Богдан Ступка.
Так, є, є.
Ну, зараз залишився Романюк. Mm-hmm. Да, Андрій Джеджула в нас знімався, бачите. І е, дуже багато у нас було зйомок е, у е, шахті, в Розрусі. У нас фільм про зону. Це така фантастична драма. І от якраз ви зараз бачите е, момент зйомок у шахті. Ми спускалися на глибину.
Ось, до речі, щодо, щодо зони, наскільки я розумію, тобто це щось пов'язане також з Чорнобильською зоною, і в мене одразу запитання. Взагалі, ось історії про певну зону, де відбуваються якісь аномальні явища, вони популярні як в літературі, так і в кінематографі.
Угу.
І не лише в пригодницькому, але навіть ми знаємо, що це і Тарковський, і Стругацький, вони всі писали про це. Як багато ви взяли з класиків кінематографу і чи хотіли, чи щось додали ви в цю, в цю тему від, від себе, не лише екшену, але ось що для вас зона, де відбуваються якісь аномальні явища?
Угу.
Е, ну, кожна фантастика – це коли людина знаходиться в, в якихось умовах, яких немає в реальному житті. Ми діяли за, ну, за принципом, значить, відомим принципом, е, а, а що єслі? І от ми е, придумали таке місто, де, е, де люди е, можуть знати своє майбутнє. От і ми з цим гралися. А що, якщо от існує місто, де люди е, можуть зазирнути, як зараз в інтернет, і подивитися картинку свого майбутнього життя через п'ять років чи, чи, чи через десять. Що це дає? Е, ну і виявляється, не, не, кожен, не кожному це дає щастя. От в кого я не питав, особливо з молодих людей, е, а хотіли б ви знати своє, своє майбутнє? Десь половина казали, да, хотів би, а половина ні, не хотів би. От, якби, от якщо вас питати, ви б хотіли знати своє майбутнє?
Ні, точно ні. Я точно ні.
Ну, я, напевне, також ні. Просто цікаво, я в відкритих джерелах щодо про ваш фільм якраз цієї інформації не мав. Чи ви вже повідомляли про це? Це...
Ні, це тільки фільм, тільки зроблений, тому
Тобто ми можемо сказати, що в нас сьогодні була ексклюзивна новина, фактично.
А, а який... Я просто слухаю цю історію і не розумію, який жанр цього фільму.
фантастична драма. Люди, люди, три герої потрапляють через зону, там, через розруху у місто, яке створено в результаті експерименту, де от, от люди можуть знати своє майбутнє.
А як от співставлена от фантастична драма з тим, що ви запросили там грати шоумена Андрія Джеджулу?
О, це була окрема історія. Е, в нам, значить, треба був актор, один з головних героїв, е, мародер, такий, який там шастає по зоні і добуває всякі цінності. І треба було такого от харизматичного такого хлопця, мужчину, мужчину на, на якого просто самого по собі приємно дивитися.
Солоденького так.
Е, ну, от дещо, дехто його вважає солоденьким. Ну, мені він здався, ну, доволі мужнім, я не знаю.
Ну, це ваше таке бачення режисерське.
Угу.
Ну, да, ну, мені здається, він був доволі, доволі таки мужнім. Е,
Ну, от з приводу бачення, Віталій, я знаю, що головна ем, задача режисера не просто керувати процесом, що відбувається на знімальному майданчику, не кричати в рупор «встань тут, встань тут, ляж тут», так? А робота з акторами, це дуже важливо.
так.
З ким з акторів вам було простіше працювати? З ким сподобалось працювати? Тому що це найцінніше от режисер, саме робота з акторами.
Так. Е, е, ну, е, з Сергієм Романюком, звичайно, е, працювати це, це велике задоволення, тому що це, ну, це актор світового масштабу.
Направляти їх в правильне русло.
Це, е, він, він одразу, ти ще йому е, не договорив речення, він вже тебе, окей, все, все, значить, пішов. І е, у нас ще така грала акторка е, з театру Лесі Українки Ірина Новак, теж це супер, супер професіонал. Е, вони працювати з актором тоді, тоді задоволення, коли е, Коли вони тебе розуміють, не, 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 не зі слів, а десь вийшли, там, значить, перекурили, випили каву, ти там, значить, перекинулась якимись там репліками, і все, все ясно, все, там все зрозуміло. А вже на знімальному майданчику там е, давай сделай ще раз, давай те, то, там, давай зараз більше улыбнись, це вже все не працює. Заряджати треба актора е, в підготовчому періоді.
Як ви його заряджаєте в цьому періоді? Що ви робите?
Ну, так от я, я з ними, я з ними дружу, я, я з ними п'ю каву, я з ними зустрічаюсь, я, ну, намагаюся з ними подружитись і створити якийсь людський контакт.
Тобто ви ж не лише спілкуєтесь, ви, мабуть, якось розповідаєте якусь історію.
Я з тих режисерів, режисерів, які, ну, не, не давлять на актора, а е, намагаються витягнути з нього е, е, так от, е, щирість по дружбі, якби, як би так, як би так сказати, я не знаю.
Говорячи просто особисті зв'язки, незважаю, неважливо це між е, співробітниками і е, саме головуючим, ну, директором, а також у вашому випадку актора з режисером, можливо, якимось чином не дуже добре впливає на е, результат кінечний, тому що ви до них відноситесь як до людей, а маєте як до працівників. Чи є у вас можливість після того, як каву попили, анекдоти розповіли, гаркнути так, щоб зробив те, що потрібно?
Е, значить, був в мене період в житті, коли я е, намагався бути авторитарним. Це не працює, на жаль. Ну, в мене це не працює. Е, актор за, зажимається, затискається і е, ну, не може зробити те, що ти хочеш. Е, творчість – це щирість, на мою, на мою думку. Акторська, акторська професія е, це, е, це щире ставлення до, до режисера, до професії. Е, і це, ну, це зразу видно на, на екрані. Мені здається, завжди між, між, між режисером і актором повинно, повинні бути людські стосунки. Тоді є творчість. Тоді, тоді він тебе чує і тебе слухає.
Ви знаєте, наша розвідка донесла нам, що ви в захваті від пана Хічкока. Тобто це один з
Так.
Так, да.
Ну, слухайте, потисну руку, тому що вже п'ятдесят один фільм передивилася.
ваших улюблених режисерів.
п'ятдесят один фільм, да.
Мені цікаво, ось е, ви його любите лише як режисера, але й, а, чи, і, чи і ще й намагаєтеся наслідувати його, скажімо так, дуже дивні, іноді специфічні засоби ось якраз спілкування з акторами?
Манеру, так. Специфічно. А як же він не любив? Пам'ятаєте, він завжди брав головними акторами красивих білявок або чорнявок і дуже гарних, згадати лише Кері Гранта.
Ага. Білявок, да.
І завжди хотів, щоб у них якісь були проблеми.
Ну, і, і, і ще питання у, у, вдогонку, як то кажуть. Ви, ви ж бачили, а вже ж, мабуть, тоді ще фільм «Хічкок», який нещодавно вийшов,
Так, так.
Так, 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 звичайно.
який йому присвячений. Наскільки, на вашу думку, він відповідає реальності?
Ну, як всяке кіно, він зроблений, е, приукрашений е, на російській мові. Е, Думаю, що Хічкок був не такий, а більш, більш жорсткіший, ніж в цьому кіно. Е, І е, чому, я думаю, е, Хічко, саме Хічкока треба дивитись українським режисерам? Тому що Хічкок, мабуть, не було в світі такого режисера, який би так намагався зацікавити глядача і так вмів з- з- зацікавити глядача. Е, значить, е, створити інтригу, е, тримати напруження, оцей самий саспенс, який любив Хічкок, е, значить, е, у світі не було такого режисера, який би міг з нічого зробити якесь, якесь напруження.
Саспенс, так.
Е, це е, давалося йому завдяки високому, ну, високому професіоналізму і, е, м, і дуже великою роботою е, до зйомок. Він дуже все детально проду- продумував. Е, на жаль, в- українські режисери, як правило, вони знімають, ну, особливо ну, так зване українське поетичне кіно, е, воно, значить, що в голову прийде, те ми і знімаємо.
Угу.
Е, я- ну, як правило, до кіно ставляться як до поезії, а не до, а не до, як, як, е, до професії, на жаль. От, е,
Це, це мабуть, як народи е, крайньої півночі, так, що бачать, про те й співають.
що бачите, да, ну, так, на жаль.
Але у Хічкока ще і е, був не тільки факт того, що він дуже готувався до зйомок, та й взагалі був талановитим. Ще у нього була прекрасна дружина, яка йому допомагала. Чи є в вашому житті муза, можливо, яка вам допомагає, або підказує щось, або ну, своєю лише зовнішністю і своїм добрим серцем надихає вас?
Ну, звичайно, є муза, <laughs> є муза, ну, є дружина, е, є в мене дочка, яка, до речі, теж хоче йти в творчість. Е, ну і е, каже, що вона хоче бути акторкою, я її від цього відмовляю, звичайно, як можу.
А ви, вони критикують ваші роботи?
Е, да, вони критикують, вони, в- вони мої перші критики, і е, я дуже довіряю е, значить, їхнім смакам, тому що, е, тому що вони не кінознавці, не журналісти і е, ну, такі прості люди, у яких відкрите серце до, до
Да.
Ви знаєте, маємо запитання із Фейсбука, питає наша глядачка, чи є взагалі сенс сьогодні йти вчитися на режисера і що порадити молодим людям, які прагнуть займатися мистецтвом?
кіно.
Я так розумію, режисерським мистецтвом.
Ну і, і чому ви доньку відмовляєте стати акторкою? Просто цікаво.
Тому що, е, ну,
Це інше питання.
Ну, мені здається, що вони якось пов'язані між собою.
дивіться, у, е, в Києві є чотири вузи, які вчать режисурі. Е, з них виходить десь сто, мабуть, режисерів, новостворених що, е, щороку. Е, влаштовується на роботу один, один, два. Режисура – це, м- мабуть, така, така професія, яка не, е, ну, це така велика, велика мильна булька, яка е, ні до чого не веде. Е, ну, Але це дуже модно і красиво, іти вчитись на режисера. Доучується десь до п'ятого курсу, да, десь процентів двадцять, не, не більше.
Ну і важко, в свою чергу. Угу.
Е, із них ці двадцять процентів десь по телебаченнях чи там по якихось там продакшенах. І, ну, одиницям е, тільки можна десь там реально влаштуватися, і, і то не в Україні, а поїхати в Москву. Е, тобто е, це, це повинна бути така вже любов до кіно,
Природня.
Угу.
е, і бажано ще, щоб тебе хтось там підтримував фінансово, або батько, або ти перед цим повинен щось там заробити, якийсь капітал, який тобі дасть змогу далі жити, е, що, ну, надзвичайно важко на цьому заробити.
Віталій, а ви самості...
Не раджу.
ви самостійно вкладаєте от в створення кі- кінострічок власних? Чи вам допомагає, можливо, продюсер?
Ні, ну, у нас, ну, цей фільм, він знятий за державний кошт, бюджет був шість мільйонів, нам, нам вистачило.
Угу.
Тому, мабуть, він поки що і не виходить, так?
Є.
Можливо, потрібно дофінансування.
Ну, да.
Я хочу почути відповідь на питання Сашка, яке він теж поставив, про те, чому ви доньку, е, доньку відмовляєте від
І Сашко хоче її почути.
Так, чому?
е, акторської кар'єри.
Тому що я не дивився. Я надивився на е, дівчат, які закінчили театральний інститут, і які намагаються бути акторками. Е, як правило, це, значить... Е, а?
Яка картина? Яка картина? З якого жанру? Трилер?
Це, це комедія, скоріш за все, <laughs> як, як правило.
Комедія?
Це десь, ну, у кращому випадку вони влаштуються в театр е, і там будуть отримувати якусь так, таку невеличку зарплату. Е, мрія – це, це поїхати в Москву, знятися е, в,
В серіалі, ситкомі.
Угу.
на, на, да, в серіалі. А як правило, якщо людина закінчує акторський факультет, вона у кращому, ну, якщо їй, їй повезе, вона піде викладачем якоїсь там філології чи, чи тої ж акторської майстерності. Це перше. Потім е, людина дуже швидко перегорає е, з, зі своєю творчістю. Е, ну, поки вона молода, там двадцять один, ми, моїй е, дочці дванадцять.
Скільки років?
Да, да.
дванадцять років. І вона вже планує бути
Він вже хоче акторкою.
Ви знаєте, на кінець цієї студії я хочу
акторкою.
Так, так.
Так.
побажати їй насправді оптимізму. Е, і от м- моя порада: хочеш – займайся. Якщо ти відчуваєш, значить треба йти, пробиватися, займатися е, тим, чим ти хочеш. Оце та.
От так Віталій налаштував проти йти.
Друзі, український режисер Віталій Потрух був сьогодні у нас в гостях у Курасанах. Далі коротесенька пауза і рівно о дев'ятій будуть новини.